Справжній патріот України, справжній воїн, справжній герой. Народився він на Луганщині, вчився, працював там. З перших днів російського вторгнення на Донбас він став на захист України і з дві тисячі чотирнадцятого року чесно виконував свій військовий громадський обов'язок. У двадцять другому році, в лютому, він поступив знову, відновився до лав Збройних сил України, пішов в вісімдесят шостий батальйон Хмельницької територіальної оборони, саперний взвод. В Кринки повністю пройшов. Він був дуже такий людяний командир, який завжди переживав за своїх побратимів, за своїх підлеглих, завжди відпрацьовував поставлені бойові задачі, щоб не було втрат.
Завжди був за Україну. Він у нас був великим майстром по саперній справі. Тримали Ізюмський напрямок. Після того нас перекинули на підготовку до наступу. Визволяли тоді Херсон. І от він ж так само йшов з нами в перших рядах, вже став був командиром взвода. Потім він захворів, лікували в Одесі лімфому, а там оказалось, у нього рак крові. Його вже взяли тоді, вже як, як, як вже списали з військового обліку його, вже і перевели на Хмельницький на лікування, де вже ми не могли нічого зробити. Ми старалися вже і кров здавали, і шукали, в нього була четверта мінус.